Є у мене справжній друг, знайомі більше 20 років. Жили студентами в одній кімнаті. Пройшли купу всього разом, побачили вперше море, а ще гори. Потім якось життя розійшлось по різних дорогах. Він воював, потім був в Польщі, тепер в Канаді. Бачимось рідко, раз на кілька років, звісно, окрім онлайн. Був я цього року в нього в гостях. Бродили по місту, дівчата шопились, і ми з другом зайшли в спортивний магазин. Побачив я ці енергетичні капці і одразу на них запав. Кроси для мене ще з дитинства якась слабкість. Якась нова технологія, дихаюча сітка, супер м'яка підошва та мега легкі. Якраз для ходьби те, що треба, моя спина вже дає про себе знати. Вирішив приміряти. Друг питає: подобаються? Я йому: не те слово. Він каже: давай я куплю їх і тобі подарую. Я, звісно, теж йому у відповідь лишив подарунок. Тепер в мене є ще одна згадка про справжню дружбу. ДЯКУЮ ТОБІ ДРУЖЕ!!!